Поки я у дві тисячі двадцятому році не могла розібратися з Тіктоком, як він працює, як туди потрібно знімати відео, корейці тим часом уже організовували ві ар-зустрічі. 여러분, 안녕하세요! Я знову рада вас вітати на своєму каналі Корея очима з чайника. Мене звати Юлія, і сьогодні ми з вами поговоримо на досить таку цікаву тему. Я думаю, якщо ви підписані на мій TikTok аккаунт, то, можливо, ви вже щось трохи з цієї теми чули. Проте я вирішила її трохи розширити і розповісти більше деталей, адже мене історія ця справді дуже зацікавила, і я сподіваюся, що вона також зацікавить і вас. Одного дня режисер Кім Джону задумався, а як же ж можна зберегти пам'ять про близьких і рідних нам людей, яких уже, на жаль, з нами немає, окрім як фотографій, якихось листів, відеозаписів або ж просто наших спогадів. На жаль, чи на щастя, у нас немає можливості узяти усі потрібні нам спогади і помістити у сито спогадів, як це робили у Гаррі Поттері. Але корейці не були би корейцями, якби не придумали, чим ще можна здивувати світ. Як я вже казала, у режисера почали з'являтися думки щодо того, як же ж можна знову зустрітися з померлими рідними та близькими. Ну от що можна зробити? Певно, таки ві ар-технології, але на той момент вони були не надто розвиненими, щоб використати їх у такому масштабі. Тому поки що його думки так і залишилися просто думками, але знаєте, як це часто буває, якщо якась ідея уже з'являється у вашій голові, отже, вона комусь таки потрібна і, певно, таки вона повинна якимось чином бути зреалізована. І така можливість у режисера з'явилася. Корея, дві тисячі шістнадцятий рік, матір чотирьох дітей Чан Джі Сун переживає не надто прекрасний період у своєму житті. Одна з її доньок Найон починає нездужати. Здавалося, що це якась звичайна застуда. У дитини просто заболіло горло. Але з кожним днем її стан чомусь не покращується. І от після численних аналізів лікарі констатують тяжку невиліковну хворобу, лейкемію в якійсь дуже рідкісній формі. Після місяця важкої боротьби з хворобою, на жаль, дитина помирає. Матір дуже важко переживає таку неочікувану раптову втрату своєї дитини, власне, як і уся інша родина. Щоб хоча б якось зберегти пам'ять про свою доньку, вона навіть створює власний блог, куди завантажувала різні спільні фото, писала якісь історії, ну, щоб хоч якось полегшити той свій біль.
який у неї всередині був. І от певного дня двоє людей, один режисер, який хотів створити таку історію, яка би допомогла вилікувати душі тих, хто втратив близьких їм людей. Пам'ятаєте, я вам казала, якщо в голові у тебе з'являється якась думка, отже, вона комусь потрібна. І, на жаль, звісно, при таких дуже трагічних обставинах ці двоє людей знаходять одне одного. Через три роки після смерті Найон жінці зателефонують з ем бі ес і запропонують участь у новому проєкті meetingyou. І жінка погодиться сказати останні слова своїй дитині. І почалася підготовка до такої довгоочікуваної та нелегкої зустрічі. Протягом восьми місяців команда невпинно і щоденно працювала над відтворенням найповнішого і найправдоподібнішого образу Найон. Вони переглянули сотні їхніх фотографій з домашніх архівів, передивилися усі можливі відео, задавали безліч питань членам родини, щоб довідатися більше про поведінку дівчинки, про, можливо, якісь там її фрази, які вона завжди любила повторювати, про те, як вона рухалась, як на що реагувала, можливо, у неї були якісь ну, особливі емоції на певні слова чи події, які іграшки вона любила, яка іграшка була її найулюбленішою, ну і от таке от інше. Вони розглядали кожну деталь на фотографіях та відео, щоб якнайповніше відтворити міміку, рухи, жести дівчинки. Щодо візуальної поведінки, міміки дитини, то з цим було якось значно легше. Але це ж саме не можна сказати і про відтворення голосу дівчинки, адже спочатку потрібно було знайти серед величезної кількості дітей хоча б трохи схожі голоси на голос Найон. У фінальному варіанті команда відібрала п'ять дівчат, які би максимально змогли би схоже до оригіналу відтворити голос. Потім фрази цих п'яти дівчат були записані, і я не знаю, яким чарівним методом, бо не надто обізнана у цих технічних справах, за допомогою якоїсь програми чи що, вони виокремлювали інтонації, якісь там коливання звуків чи самі звуки. Я далека, як ви розумієте, від цього. Ну, от якось, якось вони так зробили, щоб згенерувати максимально схожий голос до оригіналу. Що ще цікаво, що команда також намагалася максимально точно повторити зовнішній образ Найон не тільки мімікою, жестами, якимись рисами обличчя і так далі. Вони також підібрали для неї її улюблене плаття, яке вона любила часто одягати. Локацією для зустрічі був обраний парк, куди вона любила приходити разом з батьками і де дуже часто бавилася. І от настає оцей момент довгоочікуваної зустрічі. Жінці одягають спеціальні пристрої для того, щоб змогти побачити свою доньку, та їй одягають ві ар-окуляри і також рукавиці. Я точно не зрозуміла, ці рукавиці вони були створені для того, щоб вона просто розуміла у віртуальній реальності, чого вона зараз торкається, чи там справді були якісь сенсори, які допомагали, ну, хоча б якимось чином відчувати доторки своїх рук по обличчю Найон. Сама зустріч справді була дуже душевною, дуже-дуже-дуже сумною.
엄마! 엄마 어디 있었어?
엄마 항상
엄마 내 생각했어?
맨날 해.
나는 엄마 많이 보고 싶었어.
Перший раз, коли я бачила, я не змогла стримати сліз. Команда організаторів цього проєкту, вони настільки звертали увагу на деталі, що навіть приготували торт на день народження Найон, свічки, інші її улюблені страви, які вона так хотіла з'їсти після того, як одужає, але, на жаль, так і не змогла цього зробити у реальному житті. Мати нарешті змогла попрощатися з своєю дитиною, сказати все те, що вона так і не змогла сказати їй перед смертю. І у фіналі вони підходять до ліжка Найон, мати вкладає її спати, і Найон перетворюється на метелика, який просто летить кудись там удалечінь назавжди. Тепер точно назавжди. Я не знаю, як команда стримувала себе, щоб просто не розридатися на місці, коли бачила, як мати просто стоїть одна серед зеленого фону, спілкується в віртуальній реальності востаннє зі своєю дитиною, і просто, я не знаю, я, я не знаю, як вони це пережили. Після завершення цієї історії у жінки взяли інтерв'ю, де вона сказала, що їй справді стало трохи легше. Вона розуміє, що у неї є ще як мінімум три причини в уособленні своїх дітей, щоб продовжити рухатися далі, продовжувати жити з пам'яттю про свою ще одну доньку Найон, що ця зустріч справді була їй дуже-дуже необхідною, і вона неймовірно щаслива, що у неї з'явилась така можливість взяти участь у цьому проєкті. Після того, як відео проєкту було опубліковано в інтернеті, дуже багато було неоднозначних і протирічних відгуків. Можна сказати, що люди поділилися на дві-три групи. Одні щиро підтримували ідею такого проєкту, вважають, що це справді може допомогти людям пережити і прожити горе. От, можливо, так само, як і у випадку з цією жінкою, можливо, хтось не встиг сказати якісь слова близькій людині перед смертю, і тепер за допомогою цього проєкту вони зможуть це зробити. Хтось був категорично проти такого проєкту, казав, що це лише маніпуляції з боку команди ем бі сі, так робити не можна, людина буде лише більше заглиблюватися у горе і просто відірветься від реальності і не захоче далі продовжувати жити у таких обставинах, у яких вона живе, а захоче знову і знову повертатися до моменту тієї зустрічі. У когось було неоднозначне враження, ніби і це хороша ідея, а ніби й не надто. Особисто я не наважилася. Певно, таки мені зараз на даний момент здається, що я, я би не наважилась на таку зустріч. Якщо це іншим допоможе, так чому би і ні? Все ж таки сподіваюся, що ми не будемо перебільшувати з важливістю оцих всіх технологій у нашому житті, і все ж таки ві ар-технологія не стане основним нашим способом життя. Я все ж таки не хочу, щоб реальність перетворювалася на чорне дзеркало. Звісно ж, усі посилання на відео будуть в описі. В цього проєкту Meeting You є не один випуск, а декілька. Там ще є зустріч чоловіка зі своєю дружиною, яка загинула, здається, у Д Т П, і внучки з бабусею, чи дочки з матір'ю, ну щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Я вам все прикріплю, ви самі зможете подивитися, якщо у вас таке бажання виникне. Та знаєте, я от думала-думала, чи зможу я, чи не зможу випробувати на собі таку технологію. І потім подумала все ж таки, що зможу. Але за інших обставин я би хотіла зустрітися з якимись відомими людьми, з якими, на жаль, вже от немає можливості зустрітися. І такою людиною для мене, звісно, був би Майкл Джексон. Ой, друзі, я колись була просто запеклим фанатом Майкла Джексона. І, на жаль, я стала таким фанатом уже після його смерті, як зараз пам'ятаю той день. Мені було дванадцять років. Я тоді прокинулася, мені батьки от сказали, знаєш, Майкл Джексон загинув. Я не надто була обізнана, хто цей такий Майкл Джексон, і почала дивитися його виступи, слухати його музику. І знаєте, якось я не помітила той момент, коли уся моя кімната була обклеєна його плакатами у повний зріст. У мене був такий один плакат, який займав, ну, напевно, одну четверту усієї стіни. Я скупляла усі, усі журнали з Майклом Джексоном, шукала статті в тих журналах, де тільки про нього згадка би не з'являлася. Я все вирізала і вклеювала там спеціально.
Папку. У мене були значки з Майклом Джексоном. Але згодом, знаєте, з'являються якісь нові захоплення, нові хобі, нові інтереси, і якось таке моє фанатство, воно пішло на спад. Я досі люблю переглядати його виступи на концертах в різних містах. Там така у нього енергетика, я не можу. Я от не дивуюся, чому багато людей тоді не притомніли, чому всі були на таких дивних інколи, здавалося, емоціях. Я навіть не уявляю, що б я відчувала, потрапивши на його концерт і побачивши його наживо, отак от перед собою. Тому, якби мені запропонували таку зустріч з Майклом Джексоном, я би погодилася. Але, як ви вже, думаю, помітили, це відео ще не закінчується. Ці декілька вільних хвилинок я також хочу використати з користю і розповісти вам ще про одну класну штуку, яку змогли придумати корейці. Живий, здоровий, на щастя, Лі Мінхо. Він на той момент, я так зрозуміла, був амбасадором корейського бренду косметики Innisfree, і вони вирішили зробити таку рекламну кампанію з ним, запросивши одне з агентств, щоб воно допомогло в реалізації такого, такої події. Так от, що ж це була за подія? Кожен бажаючий міг відвідати у Сеулі магазин Innisfree і відчути себе на побаченні з Лі Мінхо. Звучить уже дуже круто, правда? Ви приходите у той Innisfree, на вас одягають ві ар-окуляри, і ви занурюєтеся на декілька прекрасних, неймовірних хвилин у побачення з Лі Мінхо. Дівчатам також прикріпляли датчик, який показував на екрані їхній пульс, серцебиття. Ой, я вам скажу, як вже говорила у тіктоці, у цих дівчат пульс скакав, як на американських гірках.
내일 또 만날래요? 나 보고 싶어.
І я не здивована. Мені здається, у мене було би таке саме, якби, наприклад, якась косметична компанія вирішила організувати побачення навіть ві ар з Техьоном.
아.
М? Я була би тільки за. Так от, повертаємося до Лі Мінхо. Все. Ви сідаєте за водійське кермо у прекрасному кабріолеті. Біля вас сидить Лі Мінхо власною персоною у віртуальному світі, і ви їдете разом на острові Чеджудо в якесь там дуже секретне і романтичне місце, яке він має вам показати. Там було декілька таких мега-мега класних, милих моментів з Лі Мінхо.
Дорамних прям таких, звісно ж, і це відео я вам залишу в описі під моїм відео. Ну що ж, на такій хорошій ноті я нарешті закінчую це відео. Дякую, що ви продовжуєте бути зі мною, що підписуєтесь на цей канал. Трохи з вами ми все ж таки будемо пропадати, але це вже не через мою зайнятість, а через відсутність світла. Як ви можете чути по моєму голосу, я записую це відео вночі. На годиннику зараз четверта година тридцять чотири хвилини ночі. Я вирішила це записати вночі, щоб не навантажувати систему нашої електроенергії. Ну і, звісно ж, я дуже боялася, що зранку у нас може не бути світла зовсім, тому вирішила, що краще записати тоді, коли у мене воно, на щастя, є, і потім уже при можливості його просто змонтувати і опублікувати на своєму каналі. Тому дякую, що ви навіть за таких обставин залишаєтеся зі мною на цьому каналі, що дивитесь це відео. Я сподіваюся, що ви написали вже свій коментар до нього. Що ви думаєте взагалі стосовно цієї теми, чи потрібні такі ві ар-технології і їхнє застосування таким чином, чи все ж таки не потрібно, чи наважилися б ви на такий експеримент, чи хотіли б ви зустрітися зі своїми рідними у такому віртуальному просторі. Мені, як завжди, буде цікаво з вами поспілкуватися, прочитати відповіді кожного. Бережіть себе, не ігноруйте, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Інакше бути не може, правда? На цьому точно вже все. Я сподіваюся, до швидких зустрічей. Усіх обіймаю і аньон!